Прекрасні мої любі панянки, ми продовжуємо з вами далі, і зараз на вас не менш приємна пропозиція, яку ви так любите. Ви любите приємні пропозиції, це я знаю точно, бо їх всі люблять. Тож, до вашої уваги незвичайне намисто з камню чароїт. Намисто має сорок три сантиметри. Подивіться на хаотичність цього каменю, подивіться на його забарвлення. До речі, цей камінь чароїт, він от прям і нагадує, так, слово чаро і їд, ніби від слова чари, так? Тому що і справді він має певні чари. Це камінь і це намисто радять носити, і його носять всі творчі люди. Ну, по-перше, фіолетовий – це колір творчих людей. По-друге, всі творчі люди, коли починають комунікувати з цим камінцем, так, камінчиками, камнем, тут можна багато синонімів до нього підібрати, у них проявляється творча енергія ще більше. Так? Мало того, що колір фіолетовий, ще й творча енергія, тому що він додає нашим розумовим здібностям лівій і правій півкулі більше сили, так, і наша ліва і права півкуля починає краще працювати. Також лікарі засвідчують, що це каміння є лікувальним. Насправді воно, от лікарі, якщо ви почитаєте камінь чароїд, лікарі стверджують, що цей камінь допомагає впоратися, якщо є проблеми з нирками, так? Якщо є проблеми з головним болем, якимось чарівним методом, тому він, напевно, і називається чароїд, він забирає з себе повністю весь біль. А психологи стверджують, що якщо руки занурити в це каміння, якщо воно буде подрібнене, то людина відчує насолоду і полегшення, і знизить рівень стресу. Ціна в інших магазинах на таке каміння тисяча сімсот. Але ж ви знаєте, що ми вам пропонуємо меншу ціну, і у нас зараз ціна це тисяча чотириста. Код намиста триста дев'яносто два. Ось. А якщо ж ви вже хочете його придбати, аби він був вірним супутником не лише в чаруванні, так, вами оточуючих, а й супутником по житті, який би допомагав вам в спокої, в злагоді жити, так, допомагав вашому здоров'ю, так як про це свідчать винахідники, лікарі, психологи, так, то ця пропозиція може оформитися на номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код триста дев'яносто два, довжина сорок шість сантиметрів. Пропоную вам приміряти. Я готова вже приміряти це чудове намисто, так, колір творчих людей. От його дуже часто використовують художники, так, тому що він додає їм наснаги насправді, або ж вони навіть не одягають його, ну, чоловіки ж не будуть одягати намисто, вони з собою носять його як супутника там в кишені десь, або ви могли часто бачити, як дідусь якийсь перебирає в руках камінчики такі маленькі, знаєте, різного кольору, різних типів, то це саме те, про що я вам кажу, що якимось чарівним методом це працює. Ось, ви можете замовити на номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код триста дев'яносто два, довжина сорок шість сантиметрів. Ну що, падіння ціни має бути, як на мене, дуже-дуже таким приємним сюрпризом для вас, тому що ми робимо і наш телемагазин «PROVENCE» робить найприємніше, що тільки може існувати. Тож, ціна, яка зараз для вас буде, вона стала ще меншою порівняно з іншими магазинами. Це не може просто нас ніяк не заохочувати ще більше купити. Тож ціна сімсот сорок дев'ять гривень. Дівчата, уявляєте, сімсот сорок дев'ять гривень. Коштувало щойно там тисячу чотириста, так, ну менше, ніж в інших магазинах. Але зараз вона коштує ще втричі менше, сімсот сорок дев'ять гривень. Ви отримаєте собі наснагу, натхнення, ви отримуєте собі помічника при зняття стресу, так? Камінчики, вони лікують, вони лікувальні. Всі камінчики мають свою якусь лікувальну силу. Тож я вам нагадую, що доставка безкоштовна, дзвінки безкоштовні, номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і код товару триста дев'яносто два. Тож замовляйте, телефонуйте, а ми хочемо рухатися вдалі, аби не втратити цю можливість показати вам ще більше красивих таких пропозицій. Тож повернемось через декілька секундочок знову.